Охреніти можна. Раз, два. А я ж її шукаю. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. І сьогодні в нас таке незвичайне відео буде присвячено роботи інсектицидом з агрокоптерами. В одного мого товариша на полі соняшнику почала їсти гусінь, і ми вирішили, ну точніше, мій товариш вирішив зараз внести інсектицид. Так як фаза соняшника, він уже дорослий, він уже високий, то тут тільки з повітря. І запросили, знову ж таки, агрокоп, аби вони внесли сюди боротьбу з гусеницею. Да, ось ще один. І так глибоко сидить він. Падай.
І знову ж таки, ось диви, яка ситуація. Так.
Гнилі.
Оця гниль ось, вона із-за того, що, блін, вона шляпу підгризла, і вона пішла інфекція, поняв, типу?
Ну, однозначно, воно вже, воно вже тіліпається, да.
І вона... Воно вже не буде, вже не буде. Вона вже ось прогнивша, вона ось м'яка, можеш попробувати. Уже з нього нічого не буде. Ти можеш його придавити так, воно вже згниє.
Да, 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 да.
Після бризкання.
Такий собі результат. Угу. Да. А воно ось і видно, тут вони ж поїли, і тут залишаються в них.
Да, да, да. Ну, вона є там, де просто вона поїла цвіт, знаєш, а є там, де зараз знайдемо, я тобі ще покажу, там, де насіння вже просто вигризане є. Воно насіння сформоване, але ось ось сидить, да.
О, ось диви.
І ось дивись, реально видно вже тобі ось диви. Скільки воно згризло. Ось сюди, бачиш?
Угу.
Ось ось згризене, ось ось згризене, ось згризене. Тобто воно прям заметно і прям видно аж.
Біда.
Да. Так що я надіюся, що нам
Та щас агрокоп зробить.
поможе.
А він технологічніший. Угу. Дім, ну що скажемо, тут йде у нас заправка.
Саме добрий вечір. І знову внесення інсектициду на Кіровоградщині. Така ситуація, що е, тяжко зайти е, звичайною технікою, і ми завжди готові допомогти своїм колегам підійти, прийти на допомогу. То і сьогодні ми використовуємо інсектицид для боротьби з шкідниками, агродроном. А, агродрони – велике майбутнє.
Я виключаю. Чудово.
Рівно?
Так, а ну попробуємо процес.
А, воно. Мама. Я бачу. Диви, як попиздила. Да? Ні, ну ми хочемо почистити чистою водою, поняв? Ну я понял. Да. Ну що?
Ну да, це ж це. Це проверка, підожди. Це настройка вже проверка.
Так, вносимо ось цей Green Fort Original. Так, ось ми дивимося, як птиця вертається додому самостійно після виконання місії внесення інсектициду. Сьогодні вечірній час хлопці вносили із агрокоп інсектицид, травили гусінь. Тому, надіюсь, в цьому відео я максимально зміг викласти весь матеріал, процес роботи і саме як проходить внесення. Тому е, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь. Всім гарного перегляду.